Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Кому Захід буде давати гроші на відновлення України? І так, ну, кому? Кому? Потрібні варіанти. Зараз сидіти гадати, то одне, я можу не то, неправильно щось прочитати. Я шуткую. І так, і так, і так. Владі чи комусь іншому? М-м, по уміряності йде. Владі. Владі. Буде у нас інша влада. Ой, йоперний театр, вибачайте, але відверто вам скажу, я не бачу іншої влади. Я не бачу іншої влади. Хіба що перевибори будуть. Хіба що перевибори. Так, правильно я зрозуміла? Да, да, я правильно зрозуміла. Це не значить, що вже жінка буде, бо хтось зараз скаже, буде жінка. Ось у нас тут король. Король жезлів. Людина, я вже казала, що буде якась така людина дуже харизматична. Ем, ви знаєте, то ще треба робити розклад. В принципі, можна подивитися. Але всі вже дивилися, я і так знаю, що буде він балотуватися. І так, мої дорогенькі, наскільки я бачу, владі, бачите, владі, не комусь іншому, владі, буду давати владі. Але, наскільки я розумію, після війни у нас же ж буде ще Зеленського влада. І знову тут щось недобре. Ось це мені не подобається. Да, да, вони все розберуть. Нам потрібен інший президент, мої дорогенькі. Розумієте? А з другої сторони, а відки ми знаємо, що у нас буде наступний президент кращий? З цим президентом ми не в Європу не попадемо, щоб ви розуміли. Це ті, хто кажуть, що Зеленський відкрив шлях, чи як сказати, вікно, форточку в Європу, да? Усіма силами, наскільки я бачу, з розкладів так само, що навпаки у нас звужується все. І так, по-перше, до Європи, як свині до неба, так, через теперішнього президента, вірніше навіть не чи, а через його владу. А ось, якщо комусь не подобається, не дивіться. Ось, і наскільки я розумію, тільки коли прийде інша людина.
У нас буде, ну, а з другої сторони, буде у нас дійсно просвіт з іншою. Те саме буде. А чому? Буде він теж олігарх? Стопроцентовий. Мої дорогенькі, відверто вам скажу, український народ, кажуть, карма, карма, це не карма, це дурість. Це не розбиратися у речах. Дивіться, що робить всіх опонентів. До речі, сорок другий десятий. Про що це говорить? Зеленський прекрасно знає, що буде балотуватися військовий. Він стопроцентно знає. Він стопроцентно боїться Залужного. Хоча Залужний каже, що він не хоче в політику. Наскільки я розумію, він, Залужний взагалі хотів би вчителювати. Ось, я трошки про нього читала. А е, Зеленський його боїться. Ось, і боїться, що прийдуть військові до влади. Вони зараз просувають оцей сорок два десять. Ось, ну, це треба дивитися окремо, тому що я туди на півдня засяду і потім не зможу загрузити відео. Ось так, мої дорогенькі, поки що так. О, поки що так. Давайте м, потрохи, крок за кроком, будемо розбиратися в цих питаннях. Я залюбки буду це робити, правда, трошки зараз скрутно, в мене чоловік хворий. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі, на все добре.